Там готується, тут вариться.
Господині прикордонного села Тур, не покладаючи рук, трудяться у шкільній їдальні. Тут вони збираються кілька разів в тиждень, аби наготувати домашніх смаколиків для наших захисників.
Печиво робимо, бачите, таке сухеньке печиво, воно добре зберігається довго, і ми її відправляємо.
Моркву по-корейськи у нас, от наша поварша дуже дуже смачно готує.
Тушонки робили, відправляли.
Тушонки робили, ну таке все. Голубці, чебуреки.
Закривали також салати та іншу консервацію. Зазвичай збираються в переддень відправки, щоб все було свіженьке.
Знаємо, що десь буде відправка, значить, зібралися, от печиво напекли. Ну, от той вареник, от так само можемо його в морозиловку. От. І тоді відправляємо. Заходя робимо все, щоб було таке, що відправити.
Зараз, кажуть, зима, тому можна готувати більше розмаїття страв. Бо ж влітку багато що могло зіпсуватися в дорозі. Перед тим, як зібратися, складають меню, зважають на продукти, які є.
Селяни носять продукти, капусту, картоплю, випічки вони теж, коли вже знає, вже коли знають, що коли будемо ми вже випічку відправляти, багато печуться на хатах у нас.
Випічки теж. Хліб домашній, пиріжки, печиво.
З продукцією допомагають і волонтери, багато чого зносять до храму і священик передає. Готувати ж разом з волинськими господинями приходять і переселенці. Ось Тетяна десять років прожила у Харкові, тут має рідню.
А ми тут з березня місяця приїхали з дитиною, з чоловіком приїхали, на чоловіка забрали служити в армію. Він зараз в Зе Се У на передовій, вже сьомий місяць служить, а ми тут по можливості щось допомагаємо.
Готують, діляться з оптимізмом та найкращими побажаннями для воїнів.
Для того і збираємося тут, щоб все було якнайкраще. Віримо, що все скоро закінчиться все. Всі повернуться здорові додому.
Кожен раз, коли збираємося, ми думаємо, що якби то так вже було останній раз. Так хочеться, щоб вже на кінець настала перемога.
До слова, Тур – одне із сіл Заболоттівської громади. Та у них, кажуть, волонтерський рух налагоджений і все роблять згуртовано. Заболоття також долучилося до волонтерів Ратнівщини та Замшани, створила волонтерську організацію «За квітучу Україну», що готують у прикордонних селах, звозять у Заболоття.
Городину теж, городину, різні закатки, різні, ну, картоплю треба знести, значить, оголосили. І в храмі отець Валентин оголошує, коли потрібно. І ми в групі села, і всі долучаються.
Тут вже люди усе пакують.
Далі, коротше, перегружали ми на бус із нашої громади з чотирьох сіл і везли на Замшани, там вже на велику машину, а звідти вже по, на, куди, по призначенню.
Серед волонтерів, які керують відправками, і місцева підприємиця Оксана Шевчук. Вона ділиться, знає фактично усіх господинь, які в домівках готують для наших захисників. Багато з чим, каже жінка, допомагають благодійники і місцеві жителі, які нині за кордоном. Окрім продуктів, нещодавно для воїнів почали шити й термобілизну.
Це нам волонтери просто матеріал привезли, закройщики вратно викроюють, а наші швеї по О Т Г отакі термобілизну шиють. І це виходить все безкоштовно. Ми,
Підраховували, скільки приблизно в комплекті вже зшили?
ми вже вшили порядка сорока комплектів.
До посилок зазвичай додають і дитячі малюнки та листи.
Ми відіслали з нашої О Т Г сімдесят одну тонну шістсот кілограм всього допомоги.
В свою чергу отримують багато фотографій та подяк від захисників. Для них, ділиться жінка, це найголовніше. Тож гуртом усією Заболотівською громадою триматимуть стрій на волонтерському фронті, попри все, аж до перемоги. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.